Ти смачно багато поїла, і після основного прийому у тебе відчуття «хочу цукерочку». Тоді ходи зі мною готувати смачний та корисний солодкий сніданок. Найсмачніші ватрушки, які ти коли-небудь їла, білкова бомба. Після цих ватрушок твоє життя поміняється на до і після. Для цього нам потрібно сир кисломолочний, м'який творог, ягоди будь-які, один банан, трішки муки і одне яйце. Сир кисломолочний, звичайно, дістаємо з пачки, розминаємо його добре виделкою, щоб не було грудочок, і до нього додаємо одне яйце. Все це гарно перемішуємо, а після цього додаємо ще трішки муки, приблизно 1-2 столову ложку. Також все гарно перемішуємо. Переходимо до начинки. Для цього нам потрібен банан, його очищаємо та розминаємо виделкою до пюре. До нього додаємо також м'який творог або йогурт. Все це гарно перемішуємо і з'єднуємо між собою. До основи також ще можна додати цукрозамінник. Формуємо та викладаємо на деко кульки, а потім звичайним стаканом робимо такі заглибини, ніби в них все гарненько поправляємо і викладаємо нашу начинку з банану та йогурту. Начинки в мене досить багато, я не жалію. І зверху також прикрашаємо ягодами. Це може бути малина, вишня або навіть сухофрукти та горіхи. Ставимо в розігріту духовку на 180 градусів приблизно хвилин 25-30. Поки готується, не забуваємо пити коралову водичку. Ось наш результат. Це дуже і дуже смачно. Готуйте та відмічайте мене. Після такого прийому їжі ви вже точно не захочете з'їсти щось солоденьке. А більше корисних і смачних рецептів у моєму авторському меню «HudesnaYa», доступ до якого я надаю повністю безкоштовно при проходженні програми Детокс. Пеш, правда? Ти теж їш по програмі? Пеш. Пеш.